Ви знаєте, останнім часом я щось дуже-дуже награвся на цих ваших топах, на оцих ваших одинадцять нуль, одинадцять сім і так далі. Тому захотілось мені чогось чилового і ненапряжного. Саме тому ем вісімнадцять Hellcat. І ви будете здивовані, але за китайську націю. Саме так, як виявилось чомусь за Сполучені Штати Америки, у мене вона стокова, а за Китай топова. Не знаю, як так вийшло, але ну... Отак вийшло. Тому сьогодні ганяти будемо саме китайську версію, яка, тим не менш, абсолютно нічим не відрізняється. Це шість нуль, це надвисока швидкість, це чудова гармата. Враховуючи, що в основному ми будемо намагатися ловити всіх у борт, то я думаю, що цього пробиття нам вистачить на всі наші потреби. Ми пробиваємо впритул майже сто п'ятдесят міліметрів. Звісно, якого-небудь королевського тигра ми не візьмемо в лоб, а от у борт цілком реально. Ну все, поїхали добряче відриватись. М, ціль по розвідці знищили, цих також розвідаємо. Я не знаю, чи мене розвідали, чи ні. Будемо сподіватися, що ні. Давайте об'їдемо точку А ще глибше, наскільки зможемо. Я б, якщо чесно, ось десь звідси б уже спробував би висунутись. Тут якраз і кутів мені повинно б вистачати. Так, ось бачу, якась машинка стоїть. Критичні. Збив гусеницю, тепер нікуди не подінеться. Що ти крутишся на одному місці? Господи, камерник просто не взводиться. Хе. Дурачок якийсь. Оце що таке тут? О, перший пішов. Другий пішов, але мене вже запалили, тому відходимо на себе арту. І просто заднім ходом від'їжджаємо. У нас двадцять шість кілометрів на годину, ми собі можемо це дозволити. Ой-ой, оце погано. Ой, як добре, що цього знищили. <laughs> Ой, літак, іди ти взад. Будь ласка, отже ж. Оце те, чого ми дуже боїмося. От оцього ми боїмося дуже сильно.
Він тепер нас не відпустить, він нас закошмарить. Але я встигну оцього з'їсти. <laughs> Ну, три фраги, два асісти. Ну, це отомстюн. Ми дуже боїмося отомстюнів, тому що авіація, звісно ж, нас шатає. Так, снігова долина, я думаю, будемо пробувати ось сюди швидко заїхати. Я думаю, що вдасться, повинно вдатись. Поставимо зимовий навіть камуфляж, щоб нас було не так сильно видно. Так, поїхали, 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 без затримок, летимо. Ну, Б Т п'ять <laughs> на шість нуль. Хоча Б Т п'ять і Б Т сім беруть навіть на одинадцять нуль. Знаю, бачив. Не один раз. Я маю надію встигнути. Та повинен би. Це ж все-таки Hellcat. Ця штука просто зобов'язана встигати. Ой-ой-ой-ой, що з підвіскою відбувається? Так, ну все, стоїмо, чекаємо. Хоча я там більше нікого й не чую, оце один хтось їхав. Так тоді може проїхати ще вперед? Чи це вже буде занадто зухвало з моєї сторони? Ну, не знаю, може й так. Але я б ризикнув. Все-таки на Хелкеті можна дозволити собі трошки ризикнути. Чую танк. Ой, мене тут видно. Але цей Шерман не дивиться. Тому отримує в свій литий корпус. А тут тридцять четвірка, у якої сюди вниз гармата не опуститься, тому він, звісно, буде мене чекати, але я можу його розвідати. І що ми будемо робити з цим далі? Може, хтось його зможе все-таки знищити? О, ти розрядився, друже. Це ти дарма. На. <laughs> Зенітка? Господи, я якимось чудом встиг її знищити. У мене механік вийшов, я не встигну перезарядитися, да? Треба встигати. Якось. А йди ти взад. Ой, не опустилася гармата! Боже, він швидше перезарядиться. А може й ні. Ха. Тут ще один.
Ну давай. Ой-ой-ой, а, казну зламав. Прекрасно. А, в тебе ж іще одна гармата, але ти не розрахував одну штуку, друже. <laughs> Корпус то в тебе слабенький. О, бачу ще одного, розвідаю. Що це взагалі таке? Це щось... Якась ПТшка, да? На тобі. Пожовтів. Все, я погрався. Да, ел ве ка ве. На жаль, камерник не взвівся. Була надія, що взведеться, але не взвівся. Але, тим не менше, п'ять фрагів. п'ять фрагів, і я вже майже на протязі всього цього бою не випускав їх з респавну. Ха, подобається. О, моздок. Слухайте, я ніколи цього не робив, але що якщо спробувати по цій стороні об'їхати аж ось сюди? Може, за рахунок швидкості Хелкета мені вдасться це зробити? Зазвичай я їду так, щоб або зайняти центр, бо ця карта виграється через центр, через точку Б, або об'їжджаю ось сюди, або ось сюди піджимаюсь, щоб не дати нікому проїхати на точку А і при цьому бути близько до Б. Але отак, ось сюди прориватися я ніколи не пробував. Я не знаю, що з цього зараз вийде, може я з нулем просто зараз помру швидко, але я хочу спробувати. А може щось і вдасться. Але якщо вдасться, це буде купа фрагів. Ого! Це чудеса на віражах, такого навіть у фільмі «Форсаж» не знімали. Так, ну що ж, я майже у цілі. Це буде дуже цікаво, я їх бачу вже звідси. Катешечка їде, нічого не підозрює. Ха-ха-ха-ха-ха. Фердінанд. Критичні. Так, він мене побачив. О, ні, вони мене помітили. Ай, там був ще один ка те близько до того, якого я знищив. На жаль, по Фердінанду погано залетіло і лише критичні ушкодження. Ех. Але об'їзд був шикарний. Наступного разу, коли випаде моздок, я спробую обов'язково ще раз. Але на цей раз я заїду ще глибше, для того, щоб м- мене було важче випалити. Так, знову друга битва за Ель-Аламейн. Ну що, хе, пробуємо ту саму тактику? По-моєму, об'їзд був чудовий. Мені тоді трошки не пощастило через отомстюнчика, але може цього разу буде краще. Ой-ой, скільки там розвіданих. Але те, що вони на цей фланг не їдуть, це навіть добре.
Це означає, що я зараз трошечки більш вільно себе зможу почувати. Поки об'їжджаю... Ой, це я дарма так високо піднявся. Хоч би не помітили. А вони там занадто зайняті тим, щоб мене помічати. Так, будемо проїжджати ще далі. Ну це прикол. Прямо по піску, сімдесят з хвостом. Оце летим. Мені подобається. Так, ну що, давайте на цій же позиції. Якось спробуємо це все діло обдивитися. Є, бачу для себе жертву, яка нічого не підозрює. Бум. Ха-ха-ха. <laughs> Готовий. А ще? Мені цього мало. Он, бачу, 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 бачу. Почекай, тільки не помри. Солоденький мій. Близько було. А, навіть влучив, але не пробив. Лови. Та що ж таке? Коротше, влучаю, але дуже погано. Занадто велика дистанція. Треба бути трошечки ближче до людей. Так, навіть психологи рекомендують, да? О, оце мої пасажири, оце мої клієнти. Так, це добити, це розвідати, і, може, самому вдасться. Ні, його знищили. Недольот. Чув зліва танк. Який навіть не чує мене і не бачить, рідненький. Навушники треба використовувати. Ха-ха-ха-ха. Ой, як мені подобається Hellcat за можливість робити такі речі. Так, солоденький, лови. Ой, недоліт. Це вже в мене там намагається хтось влучати, да? Є, гусеницю збив. Ну, все, більше ризикувати не можна. Це що таке, челенджер? А, вже то було челенджером. Тепер то купа сміття. Хоча челенджер і так купа сміття. Хм. До речі, а чи не зробити б мені відео на якісь британські лайновози? По типу челенджера чи авенджера?
Є влучання, але не пробив, на жаль. О, це вже по мені щось летить. А я навіть не розумію, звідки. Точніше, ні, ну зрозуміло, що десь звідти, але, але, але. О, зенітка. Hello. Блін. А, і так нормально. Розкачка щось у нього прямо якась люта. Раніше таке, як не було у нього такої розкачки, але раніше він був на п'ять і сім. Його ж змістили по БРу на шість нуль. Я пам'ятаю, як грався Хелкет на п'ять сім, то взагалі розрив був. Всього на світі, чого тільки можна. Бам. Критичні. Ех, рідненький. На. Переліт. Ну, башні в нього немає. Я можу натомість оце жахнути. Ага, жахнув. Молодець Максим. А, там. Він вирішив вискочити. Мені арту накинуло, треба від'їжджати звідси, бо арту ми дуже боїмося. Боїмося. Арта то не наше улюблене. О, а що це ми сюди не дивимось? На. Мене помітив чафік. І що? Ти тепер будеш так там і стояти? Чи ти кудись поїдеш? Я там бачу навіть не один танк, але... У мене буде дуже сильна розкачка. Ще й зенітка там, то дастер чи що то таке. Ну все, вони про мене знають. Шість фрагів. Шість фрагів і один асіст. Нормально. Звісно, на Хелкеті можна робити і десять, і більше. Але на цій карті, мені здається, це максимум. Тому що тут про мене вже знають, та і поінти у ворожої команди закінчуються. Звісно, це перемога, але більше фрагів я, напевно, вже не зроблю. Дай ну я ось сюди ще спробую висунутись. Ай. Треба зенітку вбити. Прекрасно. А Шерман мене бачить. А все. А все. А все. Сім фрагів. Прекрасно, боже, як мені це подобається. Так, карта Аттика. Я вже недавно висловлювався стосовно Аттики, що вона мені не дуже сильно подобається, але, можливо, на Хелкеті все буде інакше. Будемо намагатися зіграти через точку А по лівому флангу.
Але, якщо чесно, на цій карті якось дуже сильно пофлангувати, мені здається, не вийде. Ну, може, я, звісно, зроблю якийсь фраг чи два, але біс його знає, чим це все закінчиться. Скоріше за все, шість-сім фрагів тут навряд чи вийде. Ой, я, до речі, ось сюди ніколи не заїжджав. Чи можна звідси взагалі якось вести вогонь? О, ніфіга собі балкончик тут виходить. Цікаво. Ага, сюди ніхто й не поїхав. Ну, давайте ще спробуємо глибше проїхати. Ніхто там, я його навіть не бачу звідси. А, бачу комбашню. Ага, влучив, але не пробив, бо це катешка. М-м-м, погано. Оце дуже погано. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Ай! Я думав, що проб'ю деформуючийся слой, але... А, не зміг. Тоді, коротше, імпровізуємо. Проїжджаємо в наглу у них перед носом. Розвідаємо. І їдемо далі. О-о-о-о-о-о-о-о-о, він не дивиться, він не дивиться. Та щоб тебе... Господи. І я не встиг вистрілити до того, як його знищили. Оце прикол. Коротше, розкачка дуже прям сильна і... М- нам потрібно бути на позиції, нам потрібно не рухатися і бути на позиції для того, щоб адекватно вести вогонь. Оці всі постріли на ходу і так далі, це все взагалі не про нас. А ну-ка, пробуємо їм в тил заїхати. Е-е-е. А що це ми сюди не дивимося, хлопці? Катешка найбільш небезпечна, тому треба було знищувати її. А, тут розбомбили всіх. Ого, прикол. Бачу пантеру. Це ВКшка, це ВКшка. У неї теж дуже сильна розкачка. Але броні то в неї немає. Ну, є два варіанти. Або я залишаюся тут контролювати респу і всіх, хто буде з неї виїжджати. Або я їду на центр допомагати нашим, бо центр просідає. Чую ворожий танк. Розвідали. Не знаю, чи він мене помітив, віддам арту сюди. Помітив. Але... Е-е.
Ну, він зрозумів, що зараз буде, і просто вистрибнув. <laughs> Ну, в принципі, правильно він все зробив. Насправді, щоб просто не страждати зайвий раз. Так, поїхали на центр. Спробуємо допомогти нашим на центрі. Там на респі десь якась зенітка ще стоїть, але вона мене мало цікавить. Оце ось мене цікавить набагато більше. О, якимось чудом вдалося на ходу влучити, але це було складно. Королівський тигр, який мене не бачить, повертайся, повертайся, повертайся. Повертайся, ще повертайся, ще. Молодець. І все-таки п'ять нуль шість нуль грається найцікавіше. Як на мене, на цих бойових рейтингах геймплей найцікавіший і найприємніший. Захоплюємо точку. Це ворожий літак, але ж у нас є Браунінг. Ще б якби я влучав. О, щось влучив. Ще влучив навіть. П'ять фрагів, а я розраховував на два максимум. Я влучав у цей літак, але щось... О, нормально. <laughs> Відстегнули трошки хлопцю. А-а-а-а, це живе, це живе, це живе, це живе. І взагалі ти мене не бачив. Ай, розкачка. От що я й казав. Розкачка дуже люта. Але це не проблема. Бо ми зараз цю пантеру просто банально зможемо об'їхати. А хоча, не факт. Дуже далеко доведеться об'їжджати. Але я ж на Хелкеті все-таки. Привіт. Куди поспішаємо? Зенітка, мене вона не цікавить. А ось і пантерка. Бам. Ой, оце я лохіч. Боже, який ідіот. Не дочекався розкачки.
Ну, блін. Хе, у мене дамаг не пройшов. Ти що, дублера взяв? Та ти, ну, для чого? Хоча, очевидно, подарувати мені ще фраг? Таке мені подобається. М, розвідка не працює. Ну що, вилетіти в наглу у нього перед носом, може налякаю. <laughs> Можна було б сюди арту дати, але мені банально ліньки. Влучив? Влучив? Та влучив же! Та якого біса? Камерник не взвівся, схоже. Ой, чи я десь в куточок, може, якийсь влучив. Ну, в принципі, я вже хотів померти як можна швидше, бо вже бій нудний ставав, їх уже майже немає. Захоплення зони, асіст, сім фрагів, чудово, поїхали далі. Покинуте місто. Я хочу ось сюди заїхати. Ну, по класиці для швидких танків. Я думаю, ось тут буде цікаво подивитись, чи я взагалі зможу тут якось розкарячитися так, щоб а, зустріти всіх, хто буде під'їжджати туди. Хоча у ворога тут, звісно, є перевага з, з того їхнього респавну, бо у них там більш пряма дорога, і я навіть не знаю, чи я встигну, чи ні. Тут у нас ще гаражів усяких понатикали. Так, ну нібито встигаю, але на саму точку я вставати на захоплення не хочу. Я хочу відразу заїхати ось сюди. Ой, на жаль, не встиг, але тут ще один є, здається. Чи то в мене глюки? Угу, чую танки з цієї сторони, проїжджають. Ну давай, рідненький, давай, виїжджай. На. Казну зламав. І все, друже. А що ж ти такий живучий? Чому в ньому камерники не взводяться? Тримай. Ну, знову один член екіпажу. Ну, це прикол якийсь. О, він вискочив. Прекрасно. Дякую, що не став витрачати мій час. Ммм, тут ще хтось є. Розвідка не працює. Там якийсь тяж. Т двадцять шість Е п'ять. Це, до речі, що було? Це арта так залетіла, чи що це було? Напевно, так.
О. Здрасте. Воно з Браунінга повинно вбиватися. Ні, з Браунінга не вбивається. Але й так непогано. Як в це влучати? Неясно. Це моя смерть. <laughs> Але я його збив. Але я його збив все-таки. Він так хотів мені отомстить, що готовий був на все, аби тільки скинути мені свою какаху на голову. Ну, три фраги. Для міської карти нормально. Ну, коротше, ви самі бачили, що Хелкет, не дивлячись на те, що йому зробили кінську розкачку, не дивлячись на те, що він тепер на шість нуль, він все ще чудово грається. Це надзвичайно чудова машина, яка здатна так флангонути, що цього просто ніхто не буде очікувати. І можна вільно робити при таких флангових об'їздах шість сім фрагів. І в мене бували бої і набагато на більшу кількість фрагів. В мене був, здається, рекорд на Хелкеті чотирнадцять фрагів. На жаль, таких боїв сьогодні не сталося. Не буду ж я робити відео на дві години, самі розумієте. Але тим не менш, я думаю, все було наглядно і показово. Тому, хто ще не вкачав собі Хелкета, хоча таких людей, напевно, мало, але все-таки, якщо ви ще не вкачали собі Хелкета, то дуже рекомендую. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємося у наступних відео.